Передивився ваші запитання, коментарі. Питань стосується комунального господарства, багато питань роботи ППО, багато питань, які просто стосуються життєдіяльності міста. Давайте почнемо відповідати. Перше питання. Замість будівництва вулиці можна б купити засоби ППО. Там, чому на військових не виділяють кошти? Ну, я думаю, що стосується виділення коштів на військові частини, то ви знаєте, що місто Черкаси в нашій області у процентному співвідношенні не в кількості питомої ваги, в кількості мільйонів, а то й сотні мільйонів гривень, які виділяються на Збройні Сили України, є лідером серед інших громад. Тобто можна сказати, якщо бюджет іншої територіальної громади, наприклад, там 20 мільйонів, 30 мільйонів і 10% виділяється на Збройні Сили України, то місто Черкаси є у процентному відношенні лідером серед виділених коштів, друзі. І закупівлю робити засобів протиповітряної оборони, ну це, на жаль, не наша компетенція. Відповідно до звернень всіх військових частин, ми стараємося їх всі задовольнити. Це пікапи, це реби, це інші засоби захисту. Спочатку ці всі звернення розглядає обласна військова адміністрація, потім проводяться наради, потім ми відповідно надаємо субвенцію і проводяться закупівлі. Але ще раз повторюю, головне для нас – це безпека громади, це укриття, це інші засоби. І все, що можливо, ми робимо відповідно до наших повноважень. Далі питання, яке стосується світофору на перехресті Хрещатик Свято-Троїцька та про час проїзду на зелений. Ну, перший світофор плануємо все-таки встановити влітку. Є він закладений у бюджеті, в програмі соціально-економічного розвитку. А що стосується інших світофорів, то нещодавно, я скажу так, оновили на Смілянська Вернигори і Благовісна Грушевського ще тривають роботи. Чому зелений сигнал для авто такий короткий? Ну, тривалість зеленого сигналу визначається за чіткими розрахунками. Дивіться, враховується ширина дороги, середня швидкість пішохода. Ну, як вам би сказати своїми словами, це не є компетенція Черкаської міської ради встановлювати, скільки секунд повинен горіти зелений світофор. Є чіткі правила і норми, які регулюються відповідно чинним законодавством. Є відповідні служби, які цим займаються. Я бачу, шановні друзі, що дуже багато питань по ремонту дорожнього покриття у місті. Зазначу, що відповідно до рішення сесії, яке затверджено депутатами, значить, у місті заплановано поточний ремонт. Зараз проводяться тендерні процедури, коли будуть оголошені переможці тендеру, Будуть відповідно ремонтуватися ті вулиці, де запланований середній поточний ремонт. Зокрема, бачу питання по Надпільній, Атамановського та інші. Я скажу так, вони включені до переліку тих об'єктів, на яких планується здійснити поточний ремонт. Але я вам скажу, що поточний ремонт фактично ми здійснюємо протягом всього року. І я скажу, що в цілому, в принципі, якість дорожнього покриття, там, де вона в нас відремонтована, там десь є, вона в нормальному стані. Зрозуміло, що ще далеко до оптимально і далеко повністю, щоб забезпечити гарними дорогами все місто, але рухаємося в цьому напрямку. Я думаю, що пріоритети зараз трошки інші, тому безпека громади і все інше. І я думаю, що потихеньку будемо рухатися і в цьому напрямку також.